Сьогодні будемо готувати пшоняну кашу. Ось такий стаканчик я насипала. Зараз ми її добре промиємо. Так, я її добре промила 4 рази. Тепер заливаємо її кип'ятком. Нехай вона так постоїть хвилин 10-15. Щоб з неї вийшла гіркота. Так. І потім будемо готувати. Буде наша пшеняна каша сьогодні на молоці. От, фірми ось такої хатинку. Пшоно я взяла. Так, залишаємо його на хвилин 10. І так, кашу я процідила після того, як я її залила кип'ятком. І тепер заливаю двома стаканами води. Ось такими стаканами, скільки я набрала каші, я прокип'ятила, щоб скоріше закипіла. Заливаю вже кип'ятком, щоб не чекати, поки вона закипить. Я вже кип'ятком готовий залила. І ставимо її варити. Так. Коли вся вода википить, тобто, якщо вона вся вода википить, ми додамо потім молока. І так, наша каша, бачите, випила всю воду. Додаємо трошки масла і наливаємо молока. Так, щоб хто як хоче. Хто хоче ріденьку, хто хоче густу. Хто хоче густу, ляйте менше молока. Хто хоче ріденьку, так як хочу я, ляйте більше молока. У нас вийде така каша, як в дитинстві, коли в нас в садіку варили і давали зранку, коли ми приходили. От. Так, добавлю ще трошки більше молока, бо ще для мене замало. Я хочу, щоб була вона рідша. Отак. Каша пшеняна дуже корисна, вона має багато вітамінів. Її рекомендують їсти почастіше. От.
Додаємо трошки вогонь, щоб воно скоріше закипіло. І каша наша буде зараз готова. Ще добавлю трошки цукру. Так, додаю я ще 2 ложки отаких повних цукру. Каштановий цукор у мене. Не такий сильно шкідливий, як кажуть, каштановий цукор. І перемішаємо ще раз. І зараз молоко закипить, і кашка наша готова до вживання. Так, готуйте смачно, щоб було здорово, корисно для здоров'я. Діліться своїми рецептами, як ви готуєте, що хто любить. Так, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій канал. Будемо готувати разом. Всім мирного неба і скорого миру, і спокійного ночей, без тривог. Надіємося, скоро все буде добре.